Вітаю на каналі У гостях у Тані. Усім гарного благовіщенського дня. У нас зараз знову розпочався дощ, а ми поговоримо про кротів. Як ви бачите, у мене увесь садок мій ізораний кротами. В тому році їх було менше, в цьому році дуже-дуже багато кротів. І торік у мене запитували, як я борюся з кротами. Раніше, насправді, ми теж боролися з кротами, і в нас їх дуже багато на нашій території. Не тільки в садку, у мене в квітах, у клумбах кротів дуже багато. Але я вам хочу сказати, що кроти абсолютно ніякої шкоди не приносять моїм рослинам і взагалі е, землі. Я навіть з повною відповідальністю кажу, що кроти доглядають мою ділянку. Там, де я вирощую, і дерева у мене сидять, і квіти в мене сидять, і полуниця. Ось у мене на буграх росте полуниця. Це територія, ну, можна сказати, не наша. Це чужа територія, ми взяли в оренду. Вон стоїть чужий будинок, наш будинок там далі, а це чужий нежилий будинок. І нам дали в оренду цю землю. Тут росли бур'яни, тут було дуже страшне, все запущене, крапива, лопухи. Ну, одним словом, багато чого. Ми розробили, почали перекопувати, і тут було стільки хрущів. Ми їх вибирали, потім була медведка, ми теж її ловили, потім посадили полуницю. Посадили полуницю, землю ми, на жаль, нічим не обробляли. Ну, зрозуміло, що хрущі вибрати усіх личинок хруща ми не могли. І коли ми посадили полуницю, то у нас між під агроволокном утворилися такі невеликі бугорки. І між самими буграми ми зрозуміли, що це кроти. І ми зраділи, тому що у нас жодна рослина не була під'їдена хрущем. Кроти взагалі, якщо от прочитати про них, то вони не травоєдні тварини. Вони більше живляться це хрущами, медведкою, дротяником. Тобто вони очищають територію від цього всього. І коли мене запитують, а як ти борешся з ведмедкою? У мене сусідка, вона пробу світу медведка під'їдає. Мене ніколи медведка нічого не під'їдає. Я з нею просто не борюсь, бо її немає. Але в мене скрізь є кроти.
Спочатку, декілька десятків років тому назад, ми, молоді ще тоді були, з чоловіком боролися. Ну, ми ставили ці шумки, оці, щоб шуміло там, тарахтіло, дзвеніло, шкарабанки різні насиплювали, вони якимсь чином там кроти бували, а потім вони тікали. А потім одна розумна людина нам сказала, що не чіпайте ви їх. Так, ну не естетично, коли кубки оці, але вони не під'їдають рослини, вони просто, можливо, десь у, по ходу своєму, можливо, десь і зацеплять рослинки, але якщо вони підняли, наприклад, у мене там щось посаджене було, і там їхній хід пройшов, то я просто придавлю до землі, рослина далі росте. Ось у мене стоять ще не обрізані троянди, і ось я бачу, що тут побував кріт. Він побував і він пішов далі. Але я знатиму, що тут у мене не будуть квіти під'їдені хрущем, наприклад, чи той самою медведкою, там, чи ще іншими шкідниками, які живуть у нас в землі і які шкодять нашим рослинам. Ось у нас скрізь, у нас є такі кубки, скрізь цей кріт живе, ми не чіпаємо їхнього ходу, він собі зробив, він побуде, перевірить усю землю, де що є, з'їсть і піде собі далі. Смородини. Тут є кроти. Що вони зроблять кущу смородини? Нічого. Але ось отак у нас невелика тут є площа, і ми хочемо в цьому році її розробити і посадити тут овочі. Тому що тут багато місця, дерева не буду затіняти, і тут є кроти. Я знаю, що кроти тут побули, і тут вже не буде сто відсотків, вже перевірено, перекопувати тут не буде хрущів. Тому що кріт пройшов, поробив свої ходи, усе перевірив, все, все убрав, всі, всіх шкідників і пішов собі далі. Він вийде далі, далі піде і таким чином звільнить мій ґрунт від шкідників. Тому я спробуйте, не, якщо кого є кроти, то не треба з ними боротися. Повірте, вони абсолютно ніякої шкоди не приносять. Ось ми почнемо загрібати свій садок, траву, ми розгребемо ці його кубки, тому що він побув тут, його вже тут немає, бо немає свіжих купок, він кудись уже пішов. Далі це кубки старі, розгребемо, трошечки, можливо, десь підсіємо ще травичку, і все. І тут уже буде е, е, чиста, вільна територія від шкідників. І так само там, де ми плануємо, наприклад, садити полуницю, ми бачимо, там кроти побували. Отже, все, можете бути спокійні, там уже не буде у вас хрущів, бо кроти, вони полюють на такі шкідників. Тут засіяний сидератами, тут дуже багато було кротячих нір. І ми садимо картоплю, у нас немає такої, не, зроб, не можемо зробити сівозміну, там залишити поле, щоб воно трохи відпочило, тому що площа невелика, але он бачу, там далеко є кротячі горбики. Це означає, що кроти вже попрацювали, і в нас ніколи не буває картопля із дротяниками.